Того часу Ісус з учнями прийшли до Витсаїди і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав на руки на нього, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Підвівши погляд, той каже: «Бачу людей, ходять, мов дерева». Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, видужав і бачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: «До села не заходь». Слово Господнє. Дорогі шанувальники Божого Слова, сьогодні перед нашими постає досить цікавий фрагмент, цікавий кількома особливостями. Спробуємо це по черзі. Отож, Ісус йде з апостолами, і багато з того всього, що робить Він, що каже Він, є перед ними. І тут ми, з цього факту виникає досить багато сенсів різних. Один з них – це те, що е, оскільки, ну тобто, <laughs> він точно не перший, але для нас він найважливіший. Тобто те, що вони це бачили, увінчалося або принесло свій результат в тому, що ми про це читаємо. Тобто, якби вони цього не бачили, то ми б цього не знали. І на цьому моменті я би хотів заакцентувати, тому що е, важливо, щоб ми в своєму житті вміли ставити е, собі питання, от якщо я чогось не буду знати, або якщо я чогось не зроблю, або якщо я чогось не скажу, або я, ну, от якої активності я ще там, не знаю, не зроблю, пропущу, не захочу, е, що після цього буде? Це дуже важливо. Я би хотів, щоб ми над цим сьогодні подумали, але погляньмо на наступний текст. Приводять до нього сліпого. Хто приводить? Ну, не учні приводять. Ці товариші сліпого є такими трішки анонімними. Ми навіть не знаємо, скільки їх є, бо як у випадку того чуда, де розібрали будинок в Петра, В Капернаумі, то в цьому випадку в Витсаїді ми не знаємо, скільки цих людей було, хто їх привів. З незрячими людьми є така історія, що їх має хтось провести, має бути поводир. Бо якщо людина не бачить, куди вона йде, вона може зробити собі шкоду, вона може кудись стати, не туди, ну, якась автівка може збити, то, зрештою, напевно, самі знаєте масу ситуацій, коли автівка може збити цілком зрячу людину, <laughs> яка, наприклад, або в навушниках, або неуважна, або м- хтось порушив десь там якісь правила і не подивився потім, там ступив чи, чи, чи поїхав, чи ще щось. Ну, на превеликий жаль, ми таких історій знаємо багато. А тепер варто собі уявити, наскільки це все важче, набагато важче незрячим людям, які не мають можливості візуально оцінити ситуацію безпеки, куди рухаються. Так от, приводять його. Ну і це чудово, що він має цих людей, на яких може покластися. Кожен з нас хотів би мати людей, на яких можна покластися. Але для цього, <laughs> напевно, потрібно зробити крочок вперед і подумати, що якщо ми хотіли би мати таких людей, які нас виручать в скрутну хвилину, то, напевно, нам з вами потрібно бути такими людьми, які іншим допомагають, коли в них є скрутна хвилина. Ось така нехитра досить математика. Роби іншому те, що би ти хотів, щоб робили тобі. Так? Ну і ось в ситуації виручки це найбільш справджується. Благаючи, щоб доторкнувся до нього. <clears throat> Не просто просять, а благають. Інтенсивність прохання є важливою. Те, як ми молимося. Є різниця, як ми молимося. Особливо, коли приходять, от зараз, зараз якраз цими днями, є вже чергова річниця подій на Майдані, і я собі пригадую ті події, тому що тоді це все переживалося дуже з великою долею стресу, переживань, ну, насправді, хапав шлунок, <laughs> банально, мене від тих самих переживань, тому що, ну так, це, це були серйозні нерви. Але разом з тим всім, якщо так я подивлюся, як на долоні десь там на своє молитовне життя, то, напевно, саме в ті моменти, коли було усвідомлення, що, ну, напевно, десь там до ранку не доживемо, або, може, до ранку ще доживемо, то в ці моменти інтенсивність цієї молитви, вона була великою.
Не знаю, чи я би зміг молитися так протягом кожного дня. Напевно, треба би було. Напевно, треба би було так навчитися або так усвідомлювати потребу молитви, щоб молитися саме так. Ну, але це теж трошки інша тема, трошки інше питання. Але я хотів би вас до цього заохотити. Є така приказка, вам відома, звісно, що лікарні, коридори лікарень вислухали більше щирих молитов, ніж храми. Так само, як і вокзали зустріли більше сліз радості, ніж ну, ще якісь місця, я вже не пам'ятаю які. Але е, я думаю, розумієте, так? Мова про життя, про реальність, про включеність. Наша включеність в молитву має бути, наскільки це можливо, повністю. Так от, приводять і просять, щоб доторкнувся до нього. Не просять, щоб його зцілив, не просять, щоб той бачив, а щоб доторкнувся. Чому? Тому що ці люди, які приводять цього сліпого, знають, що дотик Ісуса зцілює. Так само ми з вами, коли, наприклад, можемо переконувати якусь людину, щось їй розповідати. Ну, багато всього може бути. Може бути, але не ми аргументами переконуємо людину. <clears throat> Треба, щоб Господь доторкнувся до її серця. Е, Отець Василь Косік в історії свого покликання, здається, про це розповідав, то я тут тайни ніякої не видам, сподіваюсь. Ось, здається, він про це розповідав. Е, він був з такої середньостатистичної, невіруючої сім'ї, походив. А його товариш, він, здається, в тому відео не казав, що це Павло, але я знаю, що це Павло. Його товариш Павло, який був практикуючим католиком, вони ще були школярами на той час, каже, а давай зайдемо в храм, помолимося. Ну, чи якось так там було. Вже докладно не пам'ятаю, не знаю, чи отець Василь буде дивитися це відео, думаю, ні. Ну і ефектом було те, що вони зайшли, той собі просто показав йому храм, а отець Василь, тоді ще будучи невіруючим хлопчиною, в той момент був для нього ключовим. Він змінився після того моменту. Він відчув щось під час цієї молитви. І тому, коли ми з вами десь там постійно повертаємося до ось цих дискусій, а що казати атеїстам, а що казати невіруючим, а як людей переконати, та ніяк.
Ну, треба, єдине, що ми, як віруючі люди, можемо цим людям допомогти, це е, створити сприятливі обставини, умови для того, щоб ці люди могли знайти Бога, могли помолитися, могли е, дізнатися, якою є молитва. В нашій країні люди не вміють молитися. Постійно є ось ці питання на кшталт, а яку правильну молитву прочитати, що це означає? Ну, ну так само, як людина, яка ніколи спортом не займалася, вона все життя буде ламати голову. От які капці треба правильні там для того, щоб почати бігти? Ну, то бігай в шльопанцях, ну, босоніж бігай, ну, не знаю, а які маєш, ну, які ж маєш, ну, які маєш, таких бігай. Ну, так само це, а от як правильно молитися? Ну, от як вмієш, так молися. Ну, але почни, молися, займися цим. Так, розумієте? Єдине, що ми можемо дати людям, це ось цей досвід контакту з Богом. Якщо людина цього не знає, ну, наша аргументація – це нуль, без палички просто. І взявши сліпого за руку, тобто Ісус вислуховує їхнього прохання. Він вивів його за село. <clears throat> І цей момент є для мене особисто таким, є дуже чуттєвим, як тепер модно казати. Раніше частіше казалося слово інтимним, ну, чи чуттєвим, чи інтимним, розумієте, про що йдеться. Зверніть увагу, він міг це зробити в присутності тих самих друзів цього сліпого. Ну, бо привели означає, що більше, ніж одна людина його привела. Далі, апостоли. Міг це зробити в їхній присутності, а ми не знаємо, чи він це зробив в їхній присутності, чи без них. Чи він їм пізніше про це вже розповів, і вони про це в Євангелії записали, як це відбувалося. Але фактом залишається те, що Ісус не робить цього в селі, де були, крім друзів сліпого, крім апостолів, були ще мешканці цього села. І Ісус, виводячи його за село, робить певен процес. І мир тепер з вами, ну ми вже ж тепер грамотні, розумні, Біблії начиталися, правда? Правда. Ну, правда, я зараз не підколюю нікого. Я, ну, навіть якщо хтось слухав останніх хоча б кілька проповідей, то ви вже, зна... ви вже знаєте, про що я зараз кажу. Про те, що Ісус дуже часто робить чудо на відстані, дистанційно. Каже, йди, твій слуга одужав. Або не журіться, ваша донька не померла, вона спить. Або йди, повертайся додому, сирофінікійці. Демон залишив твою дочку. Так? Тобто дуже часто він не мусив робити чогось. Просто на відстані. А тут він вже торкнувся до цього чоловіка. Торкнувся, цього мало бути достатньо, що він вже торкнувся до нього, значить, все вже цей чоловік мав перестати бути сліпим. Але він його виводить.
Тепер так, вийти з села, ну навіть якщо село невелике, ну все рівно якась одна вуличка, якийсь провулок, десь там кудись треба зайти, кудись треба вийти. Навіть невеличке село, все рівно вони подолали якусь певну відстань. Ісус витратив на це певну кількість часу. Навіщо Він це все робить? І тут, дорогі друзі, те, що я би сьогодні хотів вам передати. І він не робить це на очах інших людей. З цього насправді є висновків маса. <clears throat> Маса. Один з цих висновків – це те, що ми з вами сьогодні дуже часто хотіли би знати все про всіх. От є там якась там зірка шоу-бізу. Ну, нехай буде покійний Кузьма Скрябін, хай спочиває з Богом. Але в нього був один максимально грамотний життєвий принцип. Він міг витворяти різні не дуже розумні речі на концертах. Він міг себе поводити, ну, як музикант дуже часто міг щось вкоїти. Але в нього був принцип. Його сім'я – це святе, це табу. Він ніколи не розповідав про свою дружину, хоча присвячував їх, їй масу пісень. Він не дозволив, він е, розумів, що він публічна персона, е, його обличчя знають, його голос знають, він про все розповідає, він всюди щирий, але він не хоче, щоб всі знали про його дружину, про його доньку. Він казав, що в мене є донька, ота історія про її ті порвані колготки, я думаю, всі там про це чули багато-багато разів, хто якось цікавився там, не знаю, його біографією. Але він не виставляв їх. Потім вже пізніше там був вже кліп, мама і так далі. Але дивіться, все рівно це було так наскільки мало, цього було мало. Дружину люди вже знали вже реально вже після його смерті. Сьогодні в сучасної людини є дуже серйозна проблема. Ми хотіли би, щоб всі знали про всіх. Бачив нещодавно такий жарт, кумедний, про якихось людей, не знаю, якісь вірменки вони чи хто. Може, ви теж бачили. Коли десь там, не знаю, можливо, онучка, здається, десь там ніби балакає по телефону, а насправді на телефон знімає бабусю. І каже, та ти що, хто помер? Як помер? А бабуся щось їла, і геть жувати перестала. І якби там відволіклася, і давай слухати, хто помер, коли помер, від чого помер. Вже так здивувалася, вже так слухає. Ну і якби <laughs> та дівчина, яка знімала цей розіграш, каже, так, помер, а в якій серії? Ну і та бабуся, ах ти така сяка там з вашими серіалами, я вже справді думала, що хтось помер. Але дивіться, Хочеться людям знати про всіх, а от що те, а от що те, а от що там, а там хто живе, а там хто що робить. Я розумію, друзі, що це наше таке суто людське, і якби з одного боку, ну нормально, коли ми цікавимося, бо ми люди, ми люди живі, ми не можемо не цікавитися. Я це все розумію. Все розумію. Але також погодьтеся, що дуже часто ось це про око людське і а що люди скажуть, є дуже серйозною проблемою для дуже-дуже багатьох людей. І дуже багато людей мають проблеми, пов'язані саме з цим. І дуже багато біди в житті багатьох людей було зроблено саме через те, що люди скажуть, а що подумають, а... і багато всього іншого недоброго. Тобто, напевно, потрібно мати дуже багато такої внутрішньої дистанції, якоїсь тямки, такту, культури, щоб розуміти, що ось це я маю право знати, а от це не маю права знати. Згадуючи про ось ці проблеми, друзі, насправді є маса прикладів дуже сумних, коли люди цікавляться ну всім, всім. І життям, і чиїмись заробітками, і хто що робить, і куди хто пішов, і хто чим займається, і хто що їсть. І ну все на світі, все, ну просто все на світі, все, всі мають знати. А особливо ще, якщо якісь там сімейні справи, десь там хто завагітнів, хто не завагітнів, коли завагітнів, а як, а що, а коли у вас будуть діти, а коли ще там щось. Розумієте, от питання, ну, такої поваги, ну, ти запитуєш, гаразд, але ти маєш право це питатися? Ти справді переконаний, що ти маєш право це запитуватися в цієї людини? Ця людина справді хотіла би тобі це казати? Ти, ти переконаний? Е, я думаю, це дуже серйозна справа, тому що, ще раз кажу, ось ця межа між тим, що ми можемо знати, а що не можемо, вона насправді дуже тонка, тому що, ну, зрозуміло, що коли люди живуть по сусідстві, ну, було би добре сказати там «добрий день, добре здоров'я». Звісно, добре би було, якби люди якось спілкувалися, одне одного поважали, одне одного підтримували, але ось це таке влаження, всі деталі, всі особливості, особистості, ну, я думаю, думаю, цього вже буде достатньо, але ось, ну, насправді це, це, це велика проблема. Е, наступні справи. Взявши сліпого за руку, вивів його за село і, послинивши йому очі, поклав руки на нього і запитав. Трошки подібна історія була з німим, так само з цим послиненням, відведенням на сторону. Це в Ісуса було неодноразово. Е, і запитав, що бачиш? Підвівши погляд, той каже, бачу людей, бачу, ходять, мов дерева. Ну, тобто видно цей Колишній незрячий починає потрохи так якби йому розвиднятися, він чи то задумується, бо каже, бачу раз, потім другий раз бачу, бачу, ходять, мов дерева, немов би заїкається, немов би надто зворушений. Ну, погодьтеся, що питання, чи ти будеш бачити, чи ти будеш не бачити, чи ти далі будеш не бачити, це питання, ну, насправді дуже серйозне. Тут годі це переоцінити. Потім знову Ісус поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, видужав і бачив усе виразно. Е, і, дорогі друзі, звернімо, будь ласка, увагу, скільки Ісус робить операцій. Ще раз, Він міг це все зробити, просто сказати «хочу, будь зрячий». Ні. Виводить, накладає руки. Його ж просили просто торкнутися. Ні, він не просто торкається. Виводить за село, торкається, слинить, питається, чи щось бачиш. Ну, що в Ісуса було перший раз недостатньо сили? Так, як, наприклад, в нас якісь прилади там, і раз і батарейка сіла. У Ісуса було недостатньо сили для того, щоб за один раз, чи, чи як? Йому треба було зачекати, щоб акумулювалася якась ця сила божественна, чи як? <laughs> Ісус є Богом, а Бог сотворив цей світ. З нічого сотворив. Сотворив цей світ, весь, весь всесвіт, гігантський, нескінченний. І не було для Ісуса проблемою зцілити цього чоловіка подумки одним е, мікроном своєї волі. От просто раз і все це би сталося. Але Він робить оці всі речі. Для чого? Ну і тут ми з вами знову повертаємося до такої речі, яку повинні собі назавжди затямити і запам'ятати. Господь Бог робить речі, робить чудеса в спів... у співпраці з людиною. Зі мною, з тобою. Він співпрацює з нами. Він не просто робить щось, бо таке в нього бажання. Він робить це в залежності від того, як я до цього ставлюся. Чи я цього хочу, чи мені це потрібно, чи я справді би хотів, щоб це сталося, а інше не сталося, тільки це сталося. Кожне чудо відбувається у співпраці з людиною. Так само і тут. І можна розкласти всі ці дії Ісуса, загинаючи навіть пальці. Ну, якщо хочете, можете навіть це зробити. Е, і ще й перепитує його, так ніби не знає. Та знає. Але про що йдеться? Все, що відбувається між мною і Богом, відбувається якось поетапно. Він дивиться, він може зробити все миттєво, але він дивиться, чи справді я цього хочу.
Подивіться, скільки людей закинули навчання гри на якомусь інструменті. Ну, тобто спочатку там щось було, було якесь захоплення, було бажання, потім пройшло, махнуло і там лише пилюку збирає і все. Так само зі спортом, так само з багатьма-багатьма дисциплінами. Скільки книжок недочитаних? <laughs> Ну, якщо книжка відверто недобра, то її не треба дочитувати, і з фільмами так само. Але скільки таких хороших, добрих речей, які вимагали, можливо, трошки прикладання більше зусиль, рішучості, витривалості, зупинилися. Вчора показував деякі фотографії роботи. Як ви знаєте, у нас тривають ремонти, йдуть роботи. Ось я показав одну детальку своєму товаришеві. Ось він так, ну, напевно, похвалив, то він похвалив, то і вам похвалився. Каже, от ти, Микола, маєш терпеливість. А, а та робота справді вимагає дуже багато такої марудної роботи, колись вам покажу. Ну і, напевно, мені це приємно, того що, ну, так, ну, на, на деякі справи потрібно покласти багато годин е- кожного дня роботи. Ну і колись воно там увінчається тим, що от буде зроблено. Е- напевно, так само потрібно далі тихою сапою, день в день робити своє. А Бог, дивлячись на якісь добрі речі, Він це буде благословити. Тільки от справа в тому, щоб не опустити руки. І, дорогі друзі, кажучи сьогодні вам про те, щоб не е, опускати рук, е, кажу великою мірою це також і собі, того, що зроблена якась частина, а не зроблена ще дуже-дуже велика частина. Тому, друзі, я це якби кажу вам, але й кажу і собі. Підбадьорюю себе так. Ну і теж спробую всіх нас підбадьорити, тому що я кажу, що є речі, якими нам не слід цікавитися, що Ісус відводить його на бік. І тепер, зараз, оці дні, що ми зараз їх переживаємо, дуже складно не цікавитися новинами. Тому що ось ці всі перемовини Сполучених Штатів з Московією, чим це обернеться для нас з вами, чим це обернеться взагалі для світу. Є дуже багато невідомих. І, звісно, ми за це все переживаємо. Звісно, переживаємо. Ми не можемо цим не цікавитися. І не переживати не можемо. Але я вкотре прошу вас, дорогі друзі, обертайте свої переживання на молитву. Переживаєте, гризете печінки, А тепер всі ці переживання, всю цю силу переживань оберніть на молитву. Господи Боже, я переживаю, але я ці переживання віддаю Тобі в руки. Благослови президентів, благослови радників, благослови всіх тих людей, від яких залежить доля наша, доля наших життів, доля наших дітей, онуків, доля нашої країни, але доля також і світу великою мірою. І тому ці переживання віддаваємо йому в руки. Дорогі друзі, Ісус відводить на бік. Він не хоче, щоб всі знали все. Хай Господь дасть нам багато смирення і мудрості, щоб ми знали те, цікавилися тим, що нам справді потрібно. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Дай Бог, щоб ми колись якогось дня почули добрі новини. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Хвилинка парафіяльних оголошень. Можливо, ви неодноразово чули, що різні українські медіа бідкаються, що вони на грані банкрутства і закриття, тому що американські фонди, які протягом багатьох років утримували їхню роботу, відтепер грошей їм не надсилатимуть. Але нас з вами це не стосується, тому що Кредо існувало без грантових допомог, без тих самих американських фондів. Вся наша робота, яка є, є завдяки вашій, дорогі глядачі, допомозі. Звісно, це унікальна ситуація, і ми цим надзвичайно пишаємося, тому що створити медіа, яке буде напряму оплачуватися самою аудиторією, для кожного медіа є надзвичайно цінним. Це є для нас, як для всіх членів редакції, надзвичайно цінним, тому що ми не виконуємо замовлення якогось спонсора, ми служимо вам, вашим інтересам в усіх наших новинних матеріалах, всіх наших формаційних матеріалах, всіх наших молитовних матеріалах. Ми це все робимо для вас, але робимо це виключно і тільки завдяки вашій допомозі. Отож, в чому проблема? З початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року українські банки будуть блокувати перекази з картки на картку. А це означає, що ми, наша конкретна редакція «Кредо» не зможе існувати і не зможе працювати, тому що ми до цієї пори працювали завдяки вашим переказам, завдяки вашій допомозі. З цього місяця ми вже цього робити просто-напросто не зможемо. Тому маю до вас величезне прохання. В чатах наших трансляцій, під різними нашими відео всюди є повідомлення про те, що ось тут можна підписатися на спонсорство на YouTube. Клікніть, будь ласка, на це посилання. Перейдіть і підпишіться на спонсорство на YouTube. Те ж саме можна зробити з Patreon чи BuyMeACoffee. І це нам дасть можливість працювати далі. Ще раз кажу, за перекази на картку може бути блокування і штраф. Е, сума сплати штрафу може бути більшою, ніж сума отримана з переказу. Тому дякую всім за розуміння. Нехай вас Господь Бог благословить.
Credo in unum Deum.